Так звані продвинуті громадяни вже давно зрозуміли, що працювати чесно в нашій країні невигідно. Тільки попсуєш собі нерви і отримаєш за це мізер. Набагато краще застосувати свої природні здібності та набути освіту в іншій області, яка називається «Як обійти закон». Якщо ж від цього хтось постраждає, вибачайте, винні самі. Не треба було ловити гав.
До 2000 року родина Сопіних жила на Печерську. Чоловік Тетяни Ренатівни помер. Невдовзі єдиний син одружився, і молода сім'я захотіла жити окремо. Матері придбали двокімнатну квартиру на Солом'янці, а син з дружиною переселилися на лівий берег. Та, незважаючи на відстань, мати з сином зустрічалася досить часто. Аби отримати додатковий заробіток, пенсіонерка здавала одну кімнату квартирантам.
В 2002 году квартиранты украли у нее паспорт и пропали. Пропажа обнаружилась там буквально на следующий день после этого. Они съехали. О чем было сделано заявление в Соломенском райотделе. И на основании этого заявления там Соломенский райотдел ответил, что возбуждать уголовное дело по факту хищения документов они не будут, и проще получить паспорт путем написания заявления просто об утере. Мать получила новый паспорт, ну и благополучно жила себе дальше.
Про історію з викраденням мати з сином майже забули. Але в кінці 2003 року до квартири жінки зателефонували працівники УБОЗу. Вони повідомили, що квартира, в якій проживає Тетяна Ренатівна, вже протягом кількох місяців належить іншій людині. Аби дізнатися всі подробиці про свою ж квартиру, Олексій з матір'ю зустрілися з правоохоронцями.
Выяснилось, что на паспорт, который был украден, была сделана генеральная доверенность, на основании которой была совершена купля-продажа той квартиры, в которой жила мама. Так как сделка о купле-продаже и доверенность были составлены в 11-й государственной нотариальной конторе в Оболонском районе, мы обратились в районное отделение милиции в Оболонском районе с заявлением.
На підставі цієї заяви відкрили кримінальну справу за шахрайство. Але на швидке розкриття злочину Сопіни і не сподівалися. Одночасно Тетяна Ренатівна подала позов до Солом'янського районного суду про визнання генерального доручення та договору про купівлю-продаж недійсним.
После того, как было подано заявление исковое, мои оппоненты по суду, то есть это господин Лихацкий, появились. Мы с ними несколько раз встретились. Он приезжал вместе с господином Ильченко, который, как я позже узнал, является президентом какой-то очередной ассоциации адвокатов Украины. На Шота Руставели у него большой офис.
Значит, они предлагали мне решить этот вопрос мирным путем. То есть как бы с половины разойтись, отдать половину стоимости квартиры им на ровном месте и как бы закрыть это все мероприятие.
Ситуація тут, скажімо так, типова для шахрайства. Невстановлена особа, заволодівши паспортом мами Олексія, мого довірителя, мого клієнта, підробила, як ми вважаємо, довіреність, підробила підпис і на підставі довіреності продала квартиру буцімто добросовісному набувачеві.
У 2006 році Тетяна Ренатівна померла від інсульту. За словами Олексія, ситуація з квартирою вибила її з колії. Знаючи про те, що робиться з квартирою, чоловік відразу переселився туди і, як з'ясувалося, не дарма. За 3 дні з'явився новий власник.
На квартиру приехал Ильченко после смерти матери. Он приехал с Лихацким, который на сегодняшний день де-юре законный владелец этой квартиры, с которыми, собственно, сужусь. Они же приехали со взломщиком, так как в квартире стоит бронедверь, они собирались ее, видимо, ломать. И привезли с собой участковых. Закончилось все тем, что судом на квартиру, на недвижимость был наложен арест.
За півроку Олексій, як єдиний законний спадкоємець, подав документи на спадок. І ось тут на нього чекав неабиякий холодний душ. Треба було доводити, що він в цій ситуації жертва, а не зловмисник.
Ми, значить, звернулися декілька разів до органів прокуратури, і тільки після впливу прокуратури, Оболонської прокуратури та прокуратури міста Києва, його визнали потерпілим. Хоча півроку його не хотіли визнавати потерпілим по кримінальній справі.
Дело постоянно волокитилось. Если здесь заинтересованность начальника следствия, я как-то конкретно сказать не могу, потому что в открытую не поступали. Но с его стороны была постоянно заинтересованность в деле, он интересовался, на какой стадии оно находится, что с ним происходит и какие процессуальные действия выполняются следователями. За все полгода Сопин неоднократно обращался в следственный отдел Оболонского РУВД с требованием признать его потерпевшим. И в соответствии с этим, чтобы он мог заявлять ходатайство и другие процессуальные действия проводились по делу только совместно вместе с ним. Но на протяжении полугода его потерпевшим не признавалось.